Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні мова піде про бурячок та добриво. Я от показую нас не ахті. Тут усе більш-менш нормально, там печально. Що воно так вийшло, от наче один ряд, одне все те саме. У нас цей рік в квітні місяці впали сніга, пішли приморозки. Отут, де сніга почти не було, був чуть-чуть, він нормально. Там стояв сугроб метровий, і тут були перемьоти, метрові сугроби, а тут не було. І тут він є. Ну, хочу розказати про добриво, того що от з бурячком, з добривом, ну, знаєте, як теж надо добриво, не надо. От я вам розкажу, пару років тому у мене була така ситуація, знаєш, по добривам по буряку. Пройшовся дощик, стоїть красивий бурячок, ну, десь такої стадії, навіть чуть вище. Після дощика вносив нітроамофоски. Все там по нормах, я не помню. Вроде бы килограмм 70 на гектар, с расчета 70 килограмм на гектар. Ну, нормально вниз, хорошо. Сівалочки під рядок. Дощик був, влага, воно вискочило десь як отам, даже трохи більше. І іде жара. Йому треба сил тягнути, а в нього нема скуда брати. І що ви думаєте, посреди літа, вірніше, в начале літа засихає бурячок повністю. Чого? Банально, була сильна жара, не хватило влаги, а ми зарядили добривом. Тут цей год така сама історія. Тут чуть-чуть бурячка, сколько тут? Раз, два, три, чотири, п'ять рядочків, да, у нас бурячка. Зарядили ми так само добривом сюди його, дощик прийшов, дали добриво. І щоб він зараз не зачах, стоїть усе, бач, туман, поливається. Того, що якщо є добриво, потрібна волога. Якщо дати, то есть, якщо не буде дождя, добриво вносити не треба, куст не витягне. Якщо ви хочете поливати його в дальнейшем, якщо не буде тепла, то, конечно, якщо не буде дождя, то, конечно, можна внести. Тобто тут вніс добрива, хоч не хоч, треба поливати. Так само тут трошки квасольку і ту ж цибульку. Я туди вніс добриво, воно погнало добре, воно все прекрасно себе чувствує. Але його тепер обов'язково треба поливати. Тобто вносите добрива і нема дождя. Розчитуйте, що вам прийдеться все поливати. І тоді буде хороший вау-ефект, все буде чудово, буде урожай. Но обов'язковий полив. Якщо полить і не внести добрива, ефект буде, ну, в два <laughs> рази менший. Или почти не буде. Якщо взяти картошку без добрива или чуть-чуть добрива дать, там эффект, там вообще с картошкой такая неинтересная история, там в определенные фазы можно дать, чтобы воно Мало свій ефект. Цибульки в начале вегетації, квасольки тоже в начале вегетації. Вон горох вообще без добрива. І пішов як скажений. Рано посаджений, <laughs> сніга впали. Тут сніга були вище нього, блін, отако. Сніга лежало. Ну, звісно, він тут пішов тепер. Бадилля таке добряче. Процарапали, воздух дали та й все. То якщо ми вносимо добриво, треба дивитися. З добривом не граюся. Так само, як з усім іншим. Тобто треба чітко з розумінням діла. Як, що до чого. Тобто нема дождя — полить. То есть вот у нас сейчас тоже дождик есть, и если б його не полив, він би вже прив'яв. Дождик, может быть, ожив би. Ну, в конечном итоге, и если не поливать, а вносить только добрива і не буде дождя, то є ризик, що навпаки без добрив буде кращий урожай. Чого? Бо ти добрива вдаси, йому треба стартувати. А якщо не підгадав під дощ, то буде пф, і все.